Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні ми поговоримо і подивимося повністю всю інформацію, яка доступна на даний момент, яка була опублікована в ВГ про 13-й сезон бойової перепустки. Сказати, що я був сьогодні здивований, це нічого не сказати, тому що колаборація, ту, яку зазначав Wargaming у минулих відео, буде в нас із черепашками ніндзя, друзі. Зараз ми подивимося офіційний відеоролик, далі вже розберемо повністю всі нагороди, подивимося 3D стилі і так далі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Спочатку подивимося просто офіційний відеоролик. Він доволі крутий.
This, dude.
No. Krang cannot be defeated so easily.
What did you do? Whoa, where are we? Are we in a tank? Donnie, do you even know how to drive this thing?
This isn't exactly the turtle van, but it'll do.
We're counting on you, Donnie. Now, let's figure out where we are and how to get back home. Who did all this? Look, it's our old pal.
Enough talking. It's time for action.
Time for the next mutation, Turtle.
Donatello, got any ideas? And make it snappy!
I feel like turtle soup tonight.
Don't worry, guys. I have a step-by-step plan for how we're gonna win.
Dang turtles. How'd they manage to destroy us?
Trash taken out.
You're not getting away from us!
Let's get this bad guy. Time to send these bad guys packing.
Cowabunga!
Taste cold steel!
<laughs> That's what they get for poor planning.
Out of my way, Big Mouth!
Finally, I have the weapon with which to destroy the turtle.
30! That was your last round!
This is not the end of the mighty Shredder! You will answer for this!
Time to find Krang. Where is he, Shredder?
Behold, the weapon that will finally do away with our dreaded enemies, the Turtles.
Things aren't looking good. What's the plan, Donnie?
Finish them.
This is April O'Neil, live from the battlefield for Channel 6 News. All right, let's get this show on the road.
Gotcha! Perfect angle for a shot.
I hate turtles. I despise turtles.
Cowabunga!
Hurry up and get the tanks and your favorite heroes.
Surf's up!
Turtle power!
As well as the tanks of their eternal rivals.
Ah, it feels so good to be so bad.
And the villains themselves.
I am Lord Krang, ruler of Dimension X.
Moreover, you can recruit the indomitable duo and their tank.
It's time to go turtle hunting.
This is better than a video game.
And save April O'Neil with a progressive 2D style.
This'll be the top story on tonight's news.
Gear up, the adventure awaits.
Друзі, ну як вам відеоролик? Я спеціально не зупиняв, щоб ми могли насолодитися, тому що він, як завжди, на висоті. А тепер давайте перейдемо і подивимося більш конкретно по всім пунктам. І так, 13-й сезон бойової перепустки, друзі, у нас буде тривати з 6 березня по 5 червня. Тобто буде стандартно 3 глави. Ми можемо отримати ось безкоштовно, друзі, в основній прогресії. Зараз ми подивимося безпосередньо самих черепашок ніндзя 4 штуки, Шредера і Кренга. От 6 членів екіпажа, до речі, вони універсальні, наскільки я пам'ятаю, зараз подивимося. Ми їх можемо без проблем отримати. Це дуже круто. Також у нас будуть основними нагородами в кожній главі за 50 етап 3 3D стиля. Перший 3D стиль для TVP T5051. Називається він Фургон, це конкретно зв'язаний він з черепашками ніндзя. Другий 3D стиль на BZ-75. Я так думаю, що в наступному місяці, не в березні, а в наступному місяці після березня буде у нас одної з ключової технік БЗ-75. Чомусь мені так здається, мається на увазі акція в бій, тому що зараз ТВП і Мантікора, які тут засвідчені також із 3D стилями, а от через місяць буде акція в бій, і відповідно там уже, я так думаю, буде і БЗ-75. У мене, до речі, її немає, можливо, і візьму. Подивимося, як буде. І третій 3D стиль Технодром для Мантікори. Дивіться, як він виглядає, ми можемо їх крутити, до речі. Бачите, з оком, і, до речі, око, воно завжди дивиться на нас. От бачите, воно навіть анімоване таке. Дуже такий, знаєте, як вам сказати, він то мультяшний 3D стиль, але все ж таки унікальний. Це у нас на безеху. Ось так він виглядає. І безпосередньо на ТВП. Тут у нас зовнішність така до черепашок ніндзя, коротше, підібрана. І називається фургон для вечірок. Тепер переходимо далі, друзі. У нас будуть спеціальні набори. Перший набір у нас із Бібопом і Рокстеді. Це безпосередньо 3D стиль. Дивіться на у нас ST2. Називається він Food Cruiser. І тут іде ще з цим 3D стилем, не знаю, яка буде ціна, ще не висвічується, два члена екіпажа. Бібоп і Рокстеді. От такий перший набір. Другий набір у нас буде ексклюзивний набір «Врятувати Ейпріл». Тут у нас в цей набір буде входити безпосередньо сама Ейпріл. Плюс до того чудовий 2D стиль, черепашача сила, 500 бонів, з навчальні брошури для кожної нації і інше. Ну, на кшталт тих наборів, які, знаєте, я з турком, наприклад, от купляв, і багато хто з вас купляв. От на кшталт такого буде ще набір. А тепер що саме цікаве, друзі, нагороди сезону. Дивимося повністю всі нагороди. Всі ви знаєте, що буде три глави основних, можливо, буде ще якась додаткова, це подивимося. Перша нагорода — це 2D стилі, друзі. Три штуки різних 2D стилів. Ось перший, другий і третій. Називаються вони бійці клану Фут, восьмибітні черепахи і Оруку Сакі. Далі йдуть елементи кастомізації, написи, які перелічувати немає ніякого сенсу. Головними нагородами, звісно, є 3D стилі для БЗ-75, ТВП 50, 51 і Мантікора. Це дуже круто, хороші 3D стилі, думаю, багатьом сподобається. Мені, по крайній мірі, подобається. Кому як. Танковий преміум аккаунт 12 діб, 1 мільйон 875 тисяч кредитів, це вже другорядне, 66 резервів до вільного досвіду, непогано, бони 3000, це дуже круто, бони нам знадобляться, жетони в стандартній прогресії 15 штук, друзі, експериментальне обладнання 12 штук, також дуже круто, навіть якщо вам треба поліпшувати якесь обладнання, ви можете його розібрати. Це буде 1200 запчастин.
Настанови для обладнання на вибір 45 штук, навчальні брошури 12, довідник на вибір 3 штуки, посібник 2, 150 універсальних фрагментів пригодяться нам для того, щоб ми прокачували польські ПТшки, які вийдуть скоро. Леонардо, Рафаель, Мікеланджело і Донателло. 4 черепашки і плюс 2 окремо Шредер і Кренк. Тобто 6 екіпажів, вони всі універсальні. Гравці можуть вибрати націю і спеціальність. Це дуже круто, тому що командирів вже дівати нікуди, а якщо універсальні, пригодяться на нову техніку чи ще щось, у кожного по-різному. Тепер дивимося поліпшені, друзі. Чому варто чи не варто купляти? Дивимося. Елементи кастомізації, не буду їх зачитувати, ви самі розумієте, що мало хто ними користується. 57 днів преміум аккаунта. Дуже класна штука. 900 голди. Дуже класна штука, тому що ми можемо компенсувати, якщо, наприклад, за золото купляти бойову перепустку, це 7500 золота. Якщо 900 золота ми відбиваємо, відповідно у нас скільки там виходить? 6600, правильно? Правильно. 6600 у нас буде вартість бойової перепустки в золоті, компенсується 900 золота, це також дуже класно. Кредити другорядне, але тим не менш 4 мільйона 275 тисяч. Далі йдуть особисті резерви 36 штук на 100% до бойового досвіду. Особисті резерви на кредити також пригодяться 42 штуки. Жетони 9 штук додатково до тих 15, тобто максимально 24 жетона. Загальне обладнання на вибір 6 штук. Непогано, але що саме краще, це трофейне обладнання на вибір, яке ми можемо за кредити апнути і отримати доволі непоганий буст. Далі довідник на вибір аж 12 штук по 100 тисяч одиниць досвіду, друзі. Особисті навчальні посібники аж 3 штуки. По-моєму, раніше їх було менше, тепер дають більше. І національні фрагменти 90 штук ми можемо обирати. Звісно, в першу чергу треба обирати Польщу або Чехословакію, тому що ці лінійки вийдуть в цьому році. От така у нас бойова перепустка. Крім того, друзі, у нас є товари за жетони, які оновилися. Про ціни ми вже говорили, що вони трішечки виросли, але і жетонів дають в цій бойовій перепустці трішечки більше. І з новинок у нас буде Чехословаччини важкий танк 9 рівня ТТ-130. Ось він виглядає, ТТ-130М. З реактивними прискорювачами, коротше кажучи, машинка на кшталт тих самих китайських машин, дуже схожа до них. І американська ПТСАУ 9 рівня Т-60. І думаю, я розбір цих машин детальний зроблю доволі скоро. Про цю машину я можу єдине що сказати, що в неї дуже високий ДПМ. Звісно, там вистачає мінусів, є свої мінуси, є плюси, це буде детальний розбір уже в іншому відео. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтеся на канал і не забувайте залишати коментарі, тому що я от був дуже здивований, я не очікував колаборацію з черепашками ніндзя. Звісно, дуже багато людей буде до цього відноситись з негативом, але я Пам'ятаю ще цей мультсеріал із свого дитинства, друзі. Коли я його дивився, і трішечки, знаєте, така ж проснулася ностальгія. Мені, коротше кажучи, більш-менш сподобалося. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.